Балакаючи вуса Владіміра Путіна, його речник Дмитрій Пєсков зробив дуже цікаву заяву, і звучить вона так, що Україна і Росія мають укласти мирну угоду між собою, Сполучені Штати Америки, в принципі, і не потрібні для укладення такого договору. І чому Дмитрій Пєсков зробив цю заяву? Як ви знаєте, Російська Федерація грає вже певний час в таку гру. Вона дуже проста. Це затягувати час, обіцяти Дональду Трампу, що ось-ось ми там погодимося на мир, але кінцева ціль цієї гри полягає в тому, щоб вивести українське питання за межі великого двостороннього договору між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки, тобто, щоб українське питання було неважливе. Далі Путіну дуже важливо саме цього року, щоб з Російської Федерації познімали санкції, тому що їм потрібні гроші, їм потрібні гроші для переозброєння власної армії, для її перезбирання, для того, щоб продовжувати далі війну. От ви, мабуть, чули заяву Сирського, що зараз мета Російської Федерації вийти на адміністративні кордони Дніпропетровщини. І саме для цього їм потрібні гроші, і щоб Сполучені Штати Америки не так активно допомагали Україні, як раніше. Ну а чому Дмитрій Пєсков каже, що ми можемо мирну угоду укласти і самі із Україною? Справа в тому, що ми вже в це набавилися під час першого етапу війни із Російською Федерацією, коли, ви пам'ятаєте, наші західні партнери постійно натякали, що от Україна і Росія мають там домовитись, якщо треба, запросіть там оцих лідерів так званого ОРДЛО, самі домовтесь і взагалі не треба, щоб ми втручалися в ваші справи, тому що у нас тут спокійне своє життя, у нас там купа своїх проблем, ми не хочемо вирішувати ваші проблеми. І а, тоді таке небажання західних партнерів вирішувати а, разом проблему Російської Федерації стало для України проблемою, яка вилилася в повномасштабну війну. А зараз Російська Федерація, по суті, хоче провернути той самий фінт, який їм вдався в проміжок п'ятнадцятий-сімнадцятий рік, коли Європа втомилася, коли з'явилися інші проблеми, коли тодішні лідери Євросоюзу, як то Ангела Меркель, почали займатися проблемою мігрантів, і от тоді Російська Федерація докладала зусиль, зусиль, щоб сказати, так, це ж просто внутрішньоукраїнське питання, це просто український уряд не може помиритися із представниками ОРДЛО. І зараз, по суті, Дмитрій Пєсков озвучив ті речі, які вони хочуть реалізувати зараз, на цьому етапі уже повномасштабної війни із ними, із Кремлем.